А як виходять. Дирочку малесенько ставила. Оп, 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 оп. І всі сюди. Одні качурики осталися. Всім доброго, мирного дня. Всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Випустила кур. На дворі вчора сніг, дощик іще йшов, а зараз так слизько, що можна вбитися. Випустили, всі випустила. Зараз водички поналиваю всім. Поналиваю, їсти дам. Бачите, качечки сніг їдять. Ось такі у мене все й побіг, все й бігає. Зараз мама погодує всіх. Погода нікуди. Будемо кроликів ще провідаємо. Отут наша коза. Зефірка. Що? Виходь. Сіно. Сіно є. Водички зараз тепленькі їй дам. Сіно забираються для кролів, а їй свіженького дам. Зараз принесу щось їсти. Отакі у нас. Так, красуня лежить. Всім доброго ранку. Водичку деяку позабирала. Порозмерзається, може, сьогодні трохи. О, положила таких. Вони лижуть, гризуть. Вас що тут? Все добре? Ой, вони мене злетять, і кролі. Зараз їсти дам. Погодую, а ці курличуть ходять. Що курличите? Отакі ось сидять дівочки. Наші хлопчики. Ой, куди ти пішов, кудуха, такий віж. Шерсть така гарна. Куди пішов?
двісті. Зараз будемо годувати. Якийсь сніг. Качурик. Ось їх попорала. Зараз йдемо в хату. Сьогодні коляда, коляднички прийдуть.